Всім привіт! Це компанія TurboWeb і це останнє відео з серії відео щодо настройки Google Analytics чотири для переходу і налаштування зв'язку з Google рекламою. Для того, щоб все працювало, і з першого липня дві тисячі двадцять третього року у вас все працювало, всі конверсії, всі дані, оптимізації, все, нічого не, не зламалося. В цьому відео ми імпортуємо конверсії Google Analytics чотири до Google аккаунту Google реклами. Переходимо в аккаунті Google Ads, вкладка Інструменти, конверсії. Бачимо, що у нас тут указані дані конверсії по Google Analytics Universal старої. Натискаємо Нова дія конверсія. Вибираємо пункт Імпортувати дані з Google Analytics або інших джерел. І вибираємо ресурс, ресурси Google Analytics чотири. Вибираємо веб, тому що це у нас сайт, а не додаток. І нажимаємо Продовжити внизу. Бачимо, що у нас підтягнулася подія, яка у нас настроєна там була, це конверсія покупки. Інформація щодо ідентифікатору ресурсу, дата створення і додаткова інформація. І нажимаємо імпортувати та продовжити. Все. Важливу інформацію можете почитати. Зараз ще зробимо одну головну настройку. Ви можете подивитись інформацію, яку я докладно ще раз скажу, щодо того, що два тижні ми будемо зараз чекати, поки дані оптимізуються. І зараз автоматично бачимо, що оптимізація дії у нас основна це Google Analytica Universal, а другорядна Google Analytics чотири. Тепер саме головне, це треба підождати два тижні, а потім зайти у цю настройку і зробити навпаки, щоб у нас Google Analytics чотири була основною, а ця була другорядною. Як це зробити? Давайте покажу. Натискаємо просто на неї, змінити налаштування, натискаємо покупки і тут вибираємо основна дія і зберегти. Ну, я зараз не буду це робити. І так само переходимо в налаштування конверсії Google Analytics Universal. Чекаємо. Зараз поки підгрузиться трохи.
Так, переходимо сюди, наприклад, і вибираємо тут навпаки другорядну. Це ми будемо робити через два тижні. Оптимізація цілей. Додаткова дія. Зберегти. Це треба зробити для того, щоб коли Google відключить аккаунт Google Аналітики, Universal, ми нічого не втратили. На цьому все. Дякую за увагу. Гарних вам продажів!